Юлія Васюк – фольклористка, етнологиня, дослідниця традиційного народного мистецтва Східного Поділля, викладачка Вінницького фахового коледжу мистецтв імені Миколи Леонтовича, керівниця фольклорного гурту «Мокоша». Любить подорожувати, відвідувати нові місця, відтворювати елементи традиційного одягу подолян минулих сторіч. Життєве кредо «Через не можу і через не хочу здійснюю».
Пані Юлія, ми вже почали розмовляти за пугало гарбузове. Як ви казали, називають у нас на Вінниччині гарбуз?
Кабаки.
Кабаки. Давайте тоді поговоримо про традицію вирізання кабаків.
Е, Традиція вирізання кабака насправді у нас побутувала і побутує в Україні досить тривалий час.
Угу.
Е, Щоправда, він не був прив'язаний до якоїсь конкретної дати, типу тридцять першого жовтня. Е, Це був період, коли вже в нас на городах, на полях збирали урожай, і останніми, звичайно, з городу забирають кабаки.
Угу. Да.
І е, фактично тоді дітлахи збираються, е, вибирають собі найкращі, найбільші кабаки. І з них вирізають ось такі пугала, або їх ще називали в деяких регіонах е, чорти, їх називали ще, ну так, дуже багато різних є таких локальних місцевих назв.
Угу.
І е, одна була в них функція – лякати.
Лякати, да.
Для чого, кого лякати, незрозуміло. Ніхто не може сказати, тому що навіть я в дитинстві вирізала з моєю бабусею, е, і з дідусем навіть.
Угу.
Як правило, е, такі гарбузи виставлялися десь на воротах або ставились на дорогу для того, щоб налякати перехожих. Е, ні про яких там духів містичних чи про якісь нечисті сили ми з дитинства не чули і не знали.
От, до, до, до речі, підтримую цю штуку, розкрию такий цей свій секретний факт з, з, з своєї біографії.
Такий інсайт.
Е, Була така штука, коли приїжджали теж влітку до бабусі відпочивати в село, то ось чомусь в якийсь період часу з'являлася у нас думка, а чи не вирізати нам хоч що-небудь, гарбуза, кабака, все, що ось десь валялось на городі. Це не дуже, не дуже тішило дорослих, тому що псувався урожай. Ось, але нас на той час це не дуже турбувало, особливо десь після двадцять другої ОО нуль нуль.
Так, так.
Завжди знаходиться хтось, хто казав, що а давайте спробуємо. І да, ми вирізали, типу, ну ми без, без всякої там містики, просто от, щоб було, щоб було страшно, типу налякати, подивитися на реакцію того, хто буде йти, і там, ось така штука.
Ну і зверніть увагу, ну ви це не пов'язували з Хеллоуіном. Ну, тобто це не було якоюсь відсилкою до американської традиції.
Так.
І ви завжди, да, да, і ви відчували завжди, що це було, ну, в нас постійно.
Це було десь в липні в нас.
Тобто не було такого, що це нав'язане звідкись із чогось.
Угу.
Ну я більше скажу, що моя бабуся розказувала і мій дідусь, що вони теж в дитинстві вирізали. Про Хеллоуін навіть ніхто нічого не чув і не знав.
Ніхто і не чув і не знав.
Тому сказати, що це якась традиція, яка прийшла до нас за океану, що це новомодні, ні, це не так, це буде неправдою.
І я, здається, в дві тисячі двадцять першому році в мережі запустила пост, де я розказала про цю традицію свого села і попросила поділитися мешканців з інших регіонів України, чи вони згадують про таку традицію, чи було у них, чи бабусі розповідали. Там було понад триста коментарів з різних куточків України, що дійсно так було, і дійсно це не прив'язувалося ні до Хеллоуіну, ні до якоїсь там е, містики, магії, ні. Це було скоріше як дитяча розвага. Ну, можливо, колись в давнину було якісь такі певні, можливо, ритуальні якісь дії з цим.
Мгм.
Але до нас це вже не дійшло в такому форматі. І е, ми сьогодні з донькою залюбки вирізаємо кабаки. Для нас це теж щорічна традиція. Цей кабак я вчора вирізала.
Дуже, до речі, прикольно у вас вийшло.
Дякую. Я теж дуже пишаюсь ним. І в мене і дитина вирізає, і ну, насправді це дуже класно. Ми ще в дитинстві туди не тільки свічку вставляли, ми ще на, туди клали сухої трави, запалювали, щоб звідти там диміло такі.
А, ароматизація.
Вау, спецефекти робили.
Так, спецефекти, ще бігати по вулицям, так за тобою волочиться цей дим, це просто було вау таке.
Є таке від-, є таке відчуття, що сьогодні моя малеча чує це, і ми будемо теж траву докидувати.
Класно. Ну що, давайте показувати наші гарбузики.
Ем, давайте. У мене отакий. Не знаю.
Ну, а я вже бачу, що мій найкращий. <laughs> А ну.
А у мене самий страшний, подивись, у нього карієс на передньому зубі. Це, ти, ти, типу, це максимально, як для мене має бути <laughs> максимально страшна штука. Дивись, в тебе е, трьох, трьох...
Вау, подивіться, який в мене гарний. Це в мене дівчинка, до речі.
Це, це гопнік, в нього три полосочки.
<laughs> Дякую, Юра, це дівчинка, який гопник.
Да, я, я... Тепер е, в мене, у мене, дивіться, у мене такий страшний з карієсом на передньому зубі, е, з павучком з, з цього боку і, не знаю, з павутинкою з цього боку. Ось такий е, містичний гарбуз получився у мене. Е, Захар.
У мене класичний. Да, класичний, да.
Класичний, да, класи, класичний хеллоуінський гарбуз.
Гарбузик.
Клас.
Тримай рівненько, зараз ми теж його зафільмуємо.
Тримайте рівненько, зараз подивимося.
А, бачу, в Захара зверху гарбузика є зачісочка.
Ой.
І, і, і в мене зачісочка.
А зуби, які у нас у всіх різні, правда?
Зуби...
У нас різне, різне поняття зубів.
Скажу так, зуби у нас і так у всіх різні.
<laughs> Різні.